Виконуємо завдання три практичної роботи чотири три за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно заповнити пропуски в програмі. Малювати будемо за допомогою модуля PyGame. Отже, спочатку нам потрібно підключити даний модуль. Робимо це з самого верху. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Підключили, ось тут даний модуль в другому рядку ініціалізували. Це ми створили вікно з іменем Screen розмірами шириною триста пікселів, висотою триста десять пікселів. Зафарбували його в світло-блакитний колір. Але якщо ми окремо не створювали даний колір і вибираємо колір зі стандартних, значить беремо це в лапки, аналогічно з чорним кольором Black. Тепер ось тут ми малюємо прямокутник. Намалювали прямокутник і ще потрібно намалювати дах. Дах малюємо з двох ліній. Використовуємо метод line. Аналогічно ось тут. Так, тільки я ось тут не видалив. Завдання ось тут порожнє. Але в мене і неправильні були. Координати першої точки другої лінії мають бути такі самі, як і координати другої точки першої лінії. Отже, в нас ось тут має бути сто п'ятдесят, а ось тут двадцять. Це ніби продовжиться. Перша лінія дах, лінія піде вверх, а ось це піде вниз. І потрібно оновити вміст вікна. Давайте запустимо. Бачимо, у нас стало ось таке чорне. А справа в тому, що ось тут у нас є тільки дві точки. Отже, в нас буде тільки одна пряма лінія. Якщо б у нас була б третя точка ще, то потрібно було б дописувати ще параметр false або true, чи це замкнена фігура, чи не замкнена. Але для двох точок його писати не треба. І для двох точок квадратні дужки також не потрібно писати. А тепер намальовано. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!